П'ять родин ветеранів українсько-російської війни разом з волонтерами об'єдналися та влаштували фестиваль «Ветеран кухар з нуля». Вже вдруге захисники, які повернулися з лінії фронту, намагаються зібрати для своїх побратимів на найважливіше. Цього разу збирають на карети швидкої допомоги, які мають доставити з Латвії в Україну.
Готуємо сьогодні бограч, банош з беконом. Бограч. О! О! Шкода, що камера запахи не передає.
Гуцульські страви готує команда ветерана російсько-української війни Володимира Кишарцева. На фронті Володимир ще з 2014 року і добре знає, як з нічого приготувати смачну та поживну страву. За умовою ярмарки «Ветеран кухар з нуля» в одну бригаду військові чоловіки та жінки мали об'єднатись за кілька днів до початку змагань.
Ми збираємо кошти зараз на нуль. От, на нуль відправимо карети швидкої допомоги на транспортировку.
Військові об'єднувались у команди, обираючи самі назву та обирали страви, які хотіли найбільше приготувати. Зробити борщі, бограчі та картоплі ветеранам допомагали професійні кухарі.
Хтось чистив картоплю, хтось чистив моркву, хтось нарізав. Вова наш мангал розпалював, щоб ми не остались без вічного вогня.
Команда 120-ї бригади територіальної оборони, які нещодавно були на Ізюмському та Бахмутському напрямках, теж вирішили здивувати своїми стравами, бо там на передовій доводилось готувати просту їжу.
Мало ще варити булгур, вирішили, що каші мало хто хоче, всі хочуть сала, м'яса, видовищі перемоги.
24 лютого 22 року о 10 годині прийшов з власною зброєю, з власним бронежилетом, з власним боєм, пішов боронити землю. І так сталося волею долею, що попав в роту розвідки або розвідну роту і виконував функції кухаря.
Усі страви п'ятьох команд мали однакову ціну. Борщ, бограч коштували 50 гривень, а курячі реберця чи булгур – 100.
Ми зібралися тут для того, щоб підтримати наших військових в першу чергу. Ми вже бачимо, що за цілий день, в принципі, зібрані донати, ну, доволі таки серйозні. Люди приходять, і це насправді дуже радує душу і радує тим, що і долучилося дуже багато учасників. Тому ми тут в тилу за них, а вони там за нас.
Ветеран кухар з нуля проводять уже вдруге і знову збирають гроші на допомогу ЗСУ. Тепер на виручені кошти мають завести із Латвії 50 карет швидкої допомоги.
Ми будемо в будь-якому випадку проводити захід ще раз, адже він спрямований на соціальну адаптацію наших військових. Ветерани з запалом приймають участь, вони дуже задоволені, кажуть, що будуть нас підтримувати в майбутньому. Плануємо на весну.
Благодійний фестиваль приурочили до Дня української армії та Міжнародного дня волонтера. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».